УДТовці на роботу в Нідерланди. Дивіться, е, дуже багато запитів е, саме У Д Т, саме робота на складі. Дивіться, наша пропозиція, яка є, це звичайний склад, де погрузка і розгрузка відбувається вручну, тобто без е, якоїсь додаткової техніки. На жаль, УДТовці, які працюють в Польщі, в Нідерланди зовсім не підходять. В першу чергу, більшість людей не знають англійської мови, а ви самі розумієте, працюючи на складі, працюючи е, вже якби трошечки м, якби на вищій позиції, да, ніж звичайний оператор, звичайний грузчик, то ви зв'язуєтесь і комунікуєте з різними представниками логістики на тому складі. Да, відповідно, ви, вони всі комунікують англійською, і треба вам відповідати, треба розуміти, що від вас хочуть. Тому, якщо ви знаєте англійську і у вас є польські права У Д Т, є відповідний досвід на високому складі, на річтраку або на якомусь іншому навантажувачі, ми можемо попробувати вас відправити на вакансію як звичайного вуз- як звичайного працівника. Якщо склад вас переведе як працівника на вузик, без проблем, ми вас переоформимо, зробимо вам нідерландські документи на вузик і будете собі їздити заробляти. Поки що же у нас є просто звичайна пропозиція: хлопці до п'ятдесяти років, без досвіду, без знання мови, без нічого. Є там якісь документи для працевлаштування, польська віза робоча, карта побиту чи PESEL Укр. Беремо по цих документах, працевлаштовуємо. Якщо зможете показати себе, то вас підвищать без всяких проблем. Вакансія безкоштовна, виїзд доступний хоч на цьому тижні.